Під час візиту до анексованого торік Криму президент Росії Володимир Путін спустився на дно Чорного моря. На відео видно, як російський лідер сідає в батискаф і опускається під воду поблизу Балаклави. За повідомленнями російських ЗМІ, таким чином очільник Кремля взяв участь у святкуванні ста сімдесятиліття Російського географічного товариства. Аби подивитися, як Путін спускається на дно, до Севастополя з'їхалися і російські топ-чиновники. Серед них прем'єр-міністр Дмитро Медведєв, міністр оборони Сергій Шойгу, голова Сенату Валентина Матвієнко та глава адміністрації президента Росії Сергій Іванов. На таку поведінку російського лідера звернули увагу навіть британські журналісти. Так, два роки тому британський таблоїд Daily Mail написав, що за тринадцять років при владі Путін здобув собі погану славу химерними витівками на кшталт польотів зі стерхами і появою верхи на коні з голим торсом. Англійці прирівняли російського лідера до мачо і порівняли його манеру поведінки з бажанням копіювати дії кіногероя Джеймса Бонда.
Скажи "прощавай" непроханому гостю.
Інший курйозний випадок стався з Путіним у вересні дві тисячі одинадцятого року. Тоді головний російський альфа-самець опустився на дно Таманської затоки і знайшов там дві амфори. Блогери тоді зауважили, що президент надто легко знайшов амфори шостого-сьомого століть. До того ж вони виглядали занадто чистими. Пізніше прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков визнав, що посудини залишили для президента археологи, аби зробити приємно своєму керівнику.